3 грудня Генеральна асамблея ООН проголосила Міжнародним днем інвалідів. День дуже потрібний, тільки одне не любиться мені слово «інваліди». Знаєте, старше покоління виховано у такому дусі, що коли чуєш слово «інвалід», то воно ніби таке, що вже чоловік, та людина, якій прикуто то слово, до якої прикуто те слово, то він вже ні до чого не потрібний. Хоча ми з вами знаємо наших дітей, з якими працюємо, що це за діти. Вони, звичайно, мають певні вади, але свою роботу виконують з честю, яких ми поважаємо і будемо поважати в майбутньому. Ми ці вади стараємося, і для того покликаний наш контингент працівників, щоб все ці вади реабілітувати. Що це значить? Тобто створити умови, значить, нові умови, пристосувати їх до нових умов життя. І це нам інколи вдається, інколи не вдається, але з часом ми це зробимо, що воно буде вдаватися.
Дійсно, можна констатувати той факт, що ваше керівництво, ваші вихователі створили вам прекрасні умови у цьому хорошому закладі. Так, дійсно, правильно було відмічено, що іноді люди, діти з особливими потребами, з вадами показують дуже хороші результати, чи то в спорті, чи то в культурі, чи то в мистецтві, чи у праці. За це окремо хочу вам подякувати, побажати, звичайно, всім вам міцного здоров'я в першу чергу. Міцного здоров'я не лише вам, а й вашим рідним, близьким та сім'ям. Адже здоров'я – це найголовніше. Окремо хочу подякувати вихователям, керівництву за те, що ви віддаєте свій час, свої сили, свої знання, своє терпіння вихованцям вашим, у яких є особливі потреби. За це вам низький уклін і окрема подяка. Дійсно, ознакою цивілізованого суспільства є те, наскільки держава приділяє увагу людям із особливими потребами. А я надіюсь, що з року в рік держава все більше уваги буде приділяти саме вам. У цьому вітанні також Долучився наш обласний депутат Владислав Поляк, який передав вам подарунки невеличкі до вашого свята, аби ви трохи засолодилися, трохи вітамінів. Також окремо я всім вам дякую. Бажаю всім хорошого настрою, приємних вражень, міцного здоров'я вам, вашим родичам, колективу і мирного неба нам усім.
Нас розкиде життя по всьому світу, але всі ми українські рідні діти. І коли вже ностальгія душу крає, мені пам'ять Україну повертає. Україно, прихилюся я до тебе, помолюся за твоє безкрає небо, твоя мова калинова, солов'їна, зігріває моє серце, Україна, Україна. Ти моя Україна, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя.
Браття пісню величають, що світанком почалось, квітку купителю на славу, віддамо тобі на спас. Дружні величайте, переможця нам гріхом, просвіття усіх звіщайте, нам дароване Христом. Просвіття усіх звіщайте, нам дароване Христом. Розлягайте, хлопці, коні, та лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, за криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорна, я дівчина, саду я Маруся, раз, два, три, калина чорна, я дівчина, саду я
А я собі заспіваю двома голосами. Один голос пойде польом, а
Другый лісами, один голос пуйте польом, а другый лісами.
Добрый день вам, люди добрі, щирі наші друзі! Мы вас щиро всіх вітаєм у вашій окрузі.
В нашому селі тай за Тисов весело всім жити. В каждому ділі мы з пісньов, ніколи тужити.
Нашоє село справжнє диво, живуть там люди весело, щасливо. І слава того не цураються, што волохами називаються. Родзиночку у нашому селі живуть понині звичаї свої. Про них вам зараз туй розкажем, што зможем, за короткый час покажем.
Файно є село Пофрасино, чисті в ньому керниці. Мы вас щиро всіх вітаємо з Новоселиць.
У нас воздух чистый, свіжый, у всі поры року. Паленчину вас зігрієм, будете нівроку.
Гора Фрасин май висока в нашому районі. Сусід румуз не видко, як на туй ладоні.
А ще в нашому селі здавна є традиція преславна, щоб людей причарувати, співаночку заспівати.
Заспівайме співаночку, весело, весело, чути нашу співаночку на третє село.
Заспівайме співаночку, весело, весело, чути нашу співаночку на третє село. Чути нашу співаночку на третє село.
Мене мамка породила під кущем фасулі, та дала ми карі очка, як тої зозулі. Та дала ми карі очка, як тої зозулі.
А я дуба не рубаю, лиш перетинаю. А я любку не цурюю, лиш обіймаю. А я любку не цурюю, лиш обіймаю.
А мы собі заспівали, бо мы мали дяку, та ще бы сьме заспівали всім людям на вдяку. Та ще бы сьме заспівали всім людям на вдяку.
Я куплю тобі кугутя, як кугутя запіє, вставай, ой, Маріє. Ой, дана майдана, чия любка май файна. Ой, дана майдана, чия любка май файна.
Тепер робиме і раз, раз, два, три, два, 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 два. Раз, два, три, два, два.
А тепер то же саме, лише робиме вперед. Три, чотири. Раз, два, три. Раз, раз, три, два, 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 два. Раз, два, три. Раз, раз, три, два, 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 два. Раз, два, три. Раз, раз, три, два, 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 два.
Ah, yes. Well, looky here, looky here, what do we have? Another pretty thing ready for me to grab. But little does she know that I'm a wolf in sheep's clothing, 'cause at the end of the night, it is her I'll be holding. I love you so, hey, that's what you'll say. You tell me, baby, baby, please don't go away. But when I play, I never stay. So every girl that I meet, yeah, this is what I say. Run, run, run away, run away, baby, before I put my spell on you. You better get, get, get away, get away, darling, 'cause everything you heard is true. Your poor little heart will end up alone, 'cause Lord knows I'm a rolling stone. So you better run, run, run away, run away, baby. Ah, yeah. Well, let me think, let me think. What should I do? So many eager young bunnies that I'd like to pursue. Now, even though they're eating out the palm of my hand, there's only one carrot and they all gotta share it. I love you so, hey, that's what you'll say. You tell me, baby, baby, please don't go away. But when I play, I never stay. So every girl that I meet, yeah, this is what I say. Run, run, run away, run away, baby, before I put my spell on you. You better get, get, get away, get away, darling, 'cause everything you heard is true. Your poor little heart will end up alone, 'cause Lord knows I'm a rolling stone. So you better run, run, run away, run away, baby.